Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось. Подивимось Запоріжжя область. Що чекає, що буде найближчі дні, тому що нам обіцяють такі важкуваті свята, ну ми подивимось. На травень місяць розклад вже на каналі. Може бути трошки він більш оптимістичний, аніж квітень. Подивитись. Запоріжжя. Найближчі дні. Ну, що ви сумуєте? Ну, що ви, мої хороші, засумували? Вам буде якось важко новини дивитись. Щось будуть, ну, от казати, ви будете думати, да, досі вже брехати. Тут справа в тому, що я дуже багато ж міст дивлюсь. І по Запоріжжю постійно, знаєте, от сила відчувається від людей. Думки, підтримка, якісь позитивні почуття, емоції від людей. А керівництво, воно, знаєте, як люди самі по собі, а керівництво міста, воно саме по собі. І незважаючи на те, що воно змінюється, система залишається. Розумієте? Будуть обіцяти якісь покращення, що гроші будуть, ми профінансуємо, когось зустрічати будуть в місті прям дуже так пафосно, але це не заважає ворогу робити вам неприємності. Ви будете прям бачити, як щось злетить. Тобто з кордонів міста видно, як щось іде на, на місто. Тобто будете бачити, як ворог лютує. Може бути світло, світла пора доби. Але мені подобається, от мені таке, таке відчуття від вас спокою, знаєте, все одно. Ну так, нема паніки. А що нам вже, да? Що нам вже боятись? Новини, новини, вкиди якісь будуть. Дуже обережно з каналами, зі всіма, з, з медіа, зрозуміли? Може, з телеграмом, з чимось. Прям щось буде нагнітатись. Запоріжжя найближчі дні.
Якісь суди провалять. Ви, може, чекаєте або навіть хтось програє суд. І знаєте, як, ну, дуже дивна буде ситуація. Тут неправильно я сказала. Для себе людина виграє, суд програє. Не понесе покарання. Давайте так. Не відновить справедливість. Ну, у вас показує, що одні будують укріплення, одні будують захист, а інші живуть і святкують. Я сподіваюся, що ваше святкування вашої влади, дивіться, тут карта за картою показує, що вони дуже праздне життя ведуть. І так відпочивають, що це не може не виплисти. І я хочу, щоб ви побачили, хто дійсно насправді люди, які керують вашим містом, які вони. Тут є такий момент, що щось проявиться. Я розумію, що ми всі люди, і всі ми маємо право відпочивати. Будь ласка, на свої власні кошти, а не на кошти громадян. Відмовляти, знаєте, як будуть відмовляти людям у допомозі? Затягувати її по Запоріжжю. Зверніться завтра. От якось у вас дуже дивно будуть працювати всі служби. Зверніться завтра, сьогодні не працюємо, а ми не знаємо, що вам відповісти. Запоріжжя, найближчі дні. Чуєте, як щось летить і бачите? Будете чути так, не подобається. Будете чути десь вдалечині вибухи, але жертви можуть бути і в місті. Ворогу треба жертва. Повторення сценарію йде. Передбачено. А я от дивлюсь, я не розумію, що це за район. Я не бачу великих будинків, коли, куди воно повинно було впасти. Воно як пустир іде. Ні, це центральна частина. Може, кар'єри десь є. Заводи кар'єри, отак десь. Дуже дивна картинка, що він хотів там отримати, я не знаю цього. Запоріжжя, найближчі дні. Багато поховань. Небезпека для цивільних, дівчат. Небезпека. Не, дивіться. Показує не одна можливість у ворога завдати шкоду.
Діти можуть якоюсь там долею постраждати, знаєте, не повинні були постраждати. Куди ти цілишся до води? Він, знаєте, мене відчуття, що ворог сміється, я вас обдурю. Я нібито ударю в нікуди, а потім влучу біля, буду заходити з води і там десь і влучу. Він бачить ціль в місті, не в передмісті. Що ти хочеш? Смерті. За які смерті хочеш? Щоб ви не йшли на фронтах. Ворог хоче, щоб запорізький напрямок ми встали на позиції і більше не воювали. Не припинити війну, а щоб ми перестали, ну, знову диявола вам відкриваю, щоб ви, щоб ми перестали відбивати атаки, щоб ми склали, ну, не, дивіться, я не знаю, як це пояснити. Не відступили, просто не, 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 борол, не боролись отак. Що ти хочеш від Запоріжжя? Прильот хочу. Я думаю, що там військова ціль, там нема військової цілі. Що хочу щось біля води. Бо я там колись розвідував і бачив це. Василівка, найближчі дні. Також там буде якась операція, я знаю, що там чи водосховище, чи щось там є, чи озеро, вода є. Ви знаєте краще. Біля Василівки гучно, в'їзд в Василівку. І ворог відбиває атаки, і ми від чогось відбиваємо. Я так бачу, що там якась активна фаза є зіткнень. Що там відбувається? Військові знають, да? Мелітополь найближчі дні. Ну, там якийсь буде період, або щось детонує, або вибухає, вибухає. І знов показує, що з Мелітополю йдуть удари по місту, по Запоріжжю, по інфраструктурі, з того напрямку летить. Не можемо поки збити. Тут ракета буде і далі, як на Дніпро йти звідти. Тут цікава інформація. Це не з Криму, розумієте? Це вони з якоїсь там частини щось будуть запускати. Бердянськ найближчі дні. Нам щось треба вибити там, збити, не потопити, вибити, чомусь так кажуть. Ми поки не можемо. Нема достатньої інформації. Треба почекати, там буде якась велика операція по Бердянську. Там життя вирує.
Чутно десь вибух, але там, я так розумію, полігон рядом, поруч десь у Русні, тому що там просто чутно, як бахає. Або там стоять ці установки, виходи звідти. Ну, люди місцеві чують віддалено вибухи, але то не те. Треба час того, щоб розвернути, розгорнути там правильну операцію з повітря. Енергодар найближчі дні. Енергодар. Зараз так зроблю. Трошки до мене. Суперечки, переживання щодо спокою взагалі, щодо цілісності, я так розумію, ЗАЕС, щодо можливості чомусь води, що у вас там з питною в Енергодарі. Там якось дуже бентежно, і люди будуть перейматися, чи буде можливість тут жити. От як не вистачає ресурсів, і є страхи. Таке відчуття страху. ЗАЕС найближчі дні. Бахне щось. Може, може бути вибух, причому такий прям розкатом. Дрон, дрон буде. Я не бачу витоку, я бачу, що у них щось злетить, впаде, і знову є провокація по ЗАЕС. А на що ти, ти це робиш? Таємні плани ворога, щоб ми не йшли туди. Якщо ми туди посунемось, він зруйнує. Він для себе так вирішує, але він е, зруйнує ж всю станцію. Ні, щось або підсобне, щось таке, ну, може не енергоблок навіть, щось інше, менше за розміром. Щоб ем, радіація торкнулась землі, яка от поруч, розумієте? Не великий вибух, а викид радіації все одно ж через неї пройти військовим доведеться, якщо що. Ну, такий є план, він боїться, що ми туди підемо. А тут показує, що ми будемо якось намагатись. Не на самій території бої вести, а якісь зіткнення будуть на тому березі, але це пізніше. Це ворог думає, що на осінь, а я вам скажу, що це літо. Це літо. Робота на найближчі дні. Таємний план, мовчу. Великі наші втрати, на жаль, великі. То там постійно вінчається, розписується. Військові. Я... Місяць буде не весь, скажіть мені, нареченою, господи. Місяць наречених.
Роботине гучно, і я вам хочу сказати, вони якусь таку позицію займуть, ті військ-, ворожі військові. Десь пройдуть, пробіжуть отак посадкою і таку позицію займуть, що дуже важко буде їх вибити звідти. Розбіжуться, як таргани, і, на жаль, якусь таку важливу вогневу позицію займуть. Будемо викурювати їх звідкись. Важко буде, але вдача на нашому боці. Там важкі, дуже важка ситуація. Ворог хитрий став. Розумний, хитрий. <laughs> Чомусь мені фраза в голові помився, я не знаю. Вони там кудись, я не знаю, де там вода, щось їм треба до води, щось там зробити, якусь операцію провернути. Поруч щось, поруч. Населені пункти, які поруч. І там прям будуть якісь, ми будемо перебивати їм ці плани. Токмак найближчі дні. Гучно, прильот буде, русня там трошки повимре. Там смерть. В місті смерті там небезпека руйнувань, там не один прильот може бути. Бережіть себе, Пологи найближчі дні. Нам, нам щось пощастить, нам дадуть інформацію, зброю. Також там дуже гучно. Я кажу, коли кажу бережіть себе, то я звертаюсь виключно до українців. І до наших хлопців, які це роблять все там. Гуляйполе. Більше надії. Знову показують карту родини. Я не розумію, що там у вас за родини. Може, там дітки, я не знаю, хто-то, хтось залишився там, якась родина, які будуть військові допомагати. Я не знаю, навіщо це всім, ця інформація, але е, кажуть, що є небезпека того, що через цивільних там загинуть військові. Да, через час якийсь. Можуть або вивозити, ну просто цивільні, якісь дії цивільних призведуть до обстрілу, тобто пряме влучання туди, де військові. Оріхів найближчі дні. Щось планується, я не буду нічого казати. Прям будуть отак хлопці, єс, так, так, ми змогли. Отак буде, прям такий, знаєте, настрій бойовий. Те, що гучно, те, що прильоти, це є, але менше, і ворог буде відчувати, що ми там трошки підсилились. Вільнянськ найближчі дні.
Помірність, але якось сумно у вас. Сумно, незрозуміло, чи або якусь дорогу, або якийсь маршрут перекриють. Як їхати, куди їхати, або там був кудись виїзд через вас, там щось перекрито. Ну, тобто ми як обмежені в русі, і ми... Що блокпост якийсь поставлять, боже. Ми обмежені в русі, ми не розуміємо, що далі. Ми не розуміємо, яка для нас доля далі. Грошей чомусь не вистачає, важко, щось з продуктами. Ну таке, що треба кудись рухатись. Якщо ти щось хочеш хороше, треба кудись або їхати, або рухатись. Так іде.